Збірна України готується до матчу з Угорщиною. Ще в минулому турі ці команди достроково забезпечили собі вихід на чемпіонат Європи, який пройде в 2023 році. Через те очна зустріч суперників не матиме для них особливого турнірного значення. Втім, це не означає, що хтось гратиме, спустивши рукави. Цієї миті підопічні Івана Петкова випереджають угорок на одну перемогу та один бал. Тому формально це битва за перше місце в групі Сі. Адже є великі сумніви в тому, що в заключному турі відбірної кампанії Кіпр та Португалія зможуть нав'язати боротьбу лідеркам квартету. Поєдинок між Україною та Угорщиною почнеться о 19:00 за київським часом. Відео онлайн-трансляція, як завжди, на YouTube-каналі Divisport Волейбол. Приємного перегляду!